Вправа 1392. Відстань від Києва до Одеси 475,4 км. За першу годину автівка подолала 97,8 км цієї відстані. Скільки кілометрів їй залишилося подолати? Ну що ж, якщо у нас є загальна відстань і скільки подолала автівка за першу годину, то щоб знайти, скільки ще залишилося, треба від загальної відстані відняти те, що вона подолала за першу годину. Записуємо тоді, треба від 475,4 відняти 97,8. І це дорівнює. Ну що ж, щоб знайти різницю, давайте стовпчик будемо віднімати. Записуємо 475,4 треба відняти 97,8. Віднімаємо. Ну що ж, 4 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 8 це буде 6. 5, забрали одиницю 4, 4 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 7 це буде 7. Далі 7, забрали одиницю, це 6. 6 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 16 мінус 9 це буде 7. Далі 4, забрали одиницю, це буде 3. Ну що ж, ставимо кому і записуємо, що різниця тоді у нас буде дорівнювати 377,6, пишемо в дужках чого? Кілометрів. І записуємо, це залишилося подолати. Залишилося подолати автівці. Залишилося подолати автівці. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь і записуємо 377,6 кілометра. Ну що ж, ось така проста задача на віднімання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.